Жодна людина на Майдані не отримала обморожень, заявила на брифінгу заслужений лікар України Ольга Богомолець. Проте за умови морозів в Україні, що сягатимуть до мінус 33 градусів, на вуличних масових акціях протестів шанси дістати обмороження зростають. Тож, аби зберегти своє здоров'я, треба вміти розпізнати перші ознаки обмороження та правильно надати допомогу людині, що занадто довго побула на вулиці.
Будь-яка стадія відмороження, будь-яка ступінь відмороження, перша, друга, третя і четверта, вони починаються саме з того, що клінічно виглядають як побіління шкіри. Якщо шкіра виглядає так, якби трошки воском покрита, це вже ще більш тяжке відмороження.
А тепер щодо правил, які допоможуть уникнути обмороження. Лікар радить одягати кілька шарів одягу. Після 30-хвилинного перебування на вулиці треба обов'язково зайти на 10 хвилин у тепле місце. Неодмінно слід надягати шапку, адже через шкіру голови виходить 60% тепла. І що важливо, якщо обмороження уникнути не вдалося, варто пам'ятати, відігріватися потрібно поступово.
Не можна відігріватися коло якихось приладів зігрівальних, тобто чим повільніше відбувається зігрівання, тим краще буде реабілітація.
У жодному разі не можна розтирати обморожене місце снігом чи жирними кремами. Варто пам'ятати, відігріватися потрібно зсередини, за допомогою гарячого чаю чи кави, але ніяк не алкоголю. Як сказала Ольга Богомолець, серед протестувальників людей з обмороженнями немає, а от міліціонери і військові з такими травмами є. Невідомо скільки їх, проте лікар говорить, що за неофіційними даними силовиків, які постраждали від обморожень, дуже багато. За словами Ольги Богомолець, силовики дуже довго стоять на одному місці без руху, а рух при низьких температурах – це ще один важливий спосіб уникнути обмороження кінцівок.